Люди, вони відчувають, і вони побачать, чи ми їх любимо, чи ми їх не любимо. А саме перше, це що побачить Господь, з яким серцем ми це робимо, коли служимо людям, який намір у нас, який мотив, це все дуже важливо. І ось в Біблії є написано там перше післання до Коринтян, тринадцятий розділ, весь розділ говориться про те, що що би людина не робила в цьому світі, яке би служіння не звершувала, яка би жертовна не була, як би себе не віддавала, отак от віддано, предано і всього себе, але якщо немає любові, то це все тщетно перед Богом. Це може бути оцінено людьми, може люди тебе похвалять, що ти такий активний учасник в якихось служіннях, ти себе не шкодуєш, ти завжди відзиваєшся, ти завжди йдеш, і це є добре, слава Ісусу Христу. Але набагато важливіше, щоби ну, в серці була любов, коли ми служимо людям. А ми, буває, знаєте, знаходимося в такому стані, коли нам самим недобре в житті, є якісь речі, які нас обурюють, які нас, знаєте, десь руйнують всередині, є якісь обставини важкі у житті, є якась біль, з якою ти живеш, і ось ти маєш іти і служити людям. І ось як добре, щоби нам, браття, сестри, прибувати у цього істочника, читати Біблію, молитися, сповнятися Духом Святим, наповнюватися Божою благодаттю і тоді йти служити людям. Тоді ми будемо вже мати в собі оту любов, без якої все тщетно перед Богом, якщо немає тої любові. І ось вона є у Бога. Тому що написано, любов Божа злилася в серця наші Духом Святим, даним нам. Наша любов чоловіческа, вона ти мені, я тобі. Поки до мене добре відносяться, то я люблю. А як тільки щось недобре, то вже десь любов дівається. Отак воно у людей буває. Але Божа любов велика, вона привела Ісуса Христа на цю землю, така любов Отця Небесного. Любов Божа віддала себе на бичування, на хрест, на страждання, на муки, які Його творіння били Його, плювали, руки, ноги пробили цвяхами. В один міг він за одну секунду міг отак зробити і всіх своїх обідчиків знищити. Але він не скористався тією владою, він до кінця проявив, показав свою любов до падшого творіння. Слава Ісусу! І ми Його послідовники, ми церква Ісуса Христа на цій землі, ми руки і ноги нашого Господа Ісуса Христа. І Він хоче, як брат вже говорив, перед, ну, переді мною звершувати через нас оце служіння.
І ми маємо знайти